Ви бачили те, що вчора відбувалося в сесійній залі, тобто робота парламенту. Власне, як можете її оцінити? І ще одне запитання: які думки з приводу круглого столу, який відбувся вже в другій половині дня тут, в Верховній Раді?
Дякую. Ну, робота вчора була зранку неконструктивна, і всі казали, що є певні очікування про, ну, по роботі круглого столу. До роботи круглого столу я б ще додав би звернення, пряме звернення, відеозвернення Ріната Ахметова до громадян. І е, я маю таку надію, що після першого круглого столу і публічної заяви, ну, скажімо так, найвпливовішої людини на сході України, сьогодні буде більш конструктивна робота і в сесійній залі, і в найближчі дні після другого етапу круглого столу вже налагодиться співпраця і менше буде негативу в суспільстві і в залі Верховної Ради.
А які висновки можна зробити з круглого столу? Які, які можуть бути рішення?
Рішення були запропоновані добрі, публічно в залі Верховної Ради проголосувати певний документ, або декларацію, або назвати, або угоду, по-різному можна назвати, меморандум можна назвати, в якому б сьогодні, не чекаючи закінчення виборів президента України, всі, підкреслюю, всі політичні сили України висловили свою позицію до головних проблем: зміна Конституції, децентралізація влади, російська мова і що Україна повинна бути унітарною, незалежною державою.
Дякую вам за розмову. Нагадую, що це був Віталій Немілостівий, народний депутат України. Залишайтеся з нами, далі пленарне засідання.